День на дворі білий-білий, біле все навкруг, наче лебеді летіли і губили пух. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди й чисто, й біло, а тепла чомусь нема. Це прийшла до нас зима. Білочка в лісі здивувалась. Хто прийшов? Мишка вилізла з нірки і каже: бачу, чисто й біло. Лисичка теж почула і питає: де білі лебеді? А зайчик розхвилювався. Білий пух, а в мене шубка ще не біла. А маленька синичка, яка народилася влітку і ще не бачила зими, питає, а яка вона зима? Білосніжна, морозна, крижана, холодна, срібна, блискуча, кришталева, чудова, чарівна, казкова. А ще вона радісна та весела.
Сніг білесенький летить, це зима до нас спішить, сміх лунає із двора, бо радіє дітвора. На санчатах із гори мчать веселі малюки, мороз защипає ніс, та його не боїмось. Люба зимонька зима, землю снігом обняла, і дерева, і кущі шубки білі одягли.
Взимку можна ліпити снігову бабу, кататись на ковзанах, лижах, санчатах, будувати снігову фортецю, з'їжджати з гірки і навіть годувати маленьких синичок. А ще зима багата на свята. Це День Святого Миколая, Різдво та Новий рік. Ось така вона зима, веселішої нема.